Українська асоціація футболу.
Андрій Кизило дивиться на нас. Ви бачите, спільно з Асоціацією Федерації футболу ми все зробили, щоб увіковічнити і з місцевою державною владою увіковічнити подвиг Андрія, який зараховано вічно в списки нашого ліцею. І не тільки стадіон тут розвивати, а й спортивний комплекс, щоб наші майбутні воїни, офіцери Збройних сил і всіх сил оборони України були впевнені в перемозі.
Шостий рік поспіль підтримуємо турнір пам'яті Андрія Кизила, Героя України. І я дякую нашому генералу Гордійчуку, який опікується тим, щоб у наших юних військових була можливість займатися футболом. І я впевнений, що саме перемога наша буде не тільки завдяки воєнній перемозі, але й буде перемога завдяки таким хлопцям, які грають у футбол і готуються бути завжди на готовими до захисту нашої країни. Тому дуже велика честь і пошана для нашого ліцею Богуна, який ми дружимо і допомагаємо во всіх турнірах чи заходах футбольних, які в них вже є постійними і є традиційними. Тому такий турнір надасть можливості ще раз вшанувати пам'ять Героя України Андрія Кизила, а також і надати можливість поспілкуватися хлопцям з різних ліцеїв, військових ліцеїв нашої країни.
Українська асоціація футболу.